п'ятого листопада о дев'ятнадцятій вісімнадцять до служби порятунку за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в приватному господарстві села Шубків Рівненського району. За вказаною адресою негайно виїхали два чергових відділення рятувальників з обласного центру. По прибуттю на місце виклику працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій з'ясували, що горить в одній із кімнат житлового будинку. А також стало відомо, що з кімнати оселі, де виникла пожежа, до прибуття рятувальників односельчани винесли тіло сорокасемирічного господаря, якому, на жаль, допомога вже не знадобилася. Вогнеборці оперативно за допомогою двох водяних стволів швидко ліквідували пожежу в межах її осередку виявлення та не допустили поширення полум'я на інші кімнати житлового будинку. Внаслідок пожежі вогнем було знищено диван, пошкоджено віконну раму та перекриття в житловій кімнаті. Наразі всі обставини даної події з'ясовує слідчо-оперативна група правоохоронців та фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.